Всім привіт! Вас вітає благодійний фонд "Благодійна душа". І сьогодні ми знову відправляємо для наших хлопців, для наших Збройних сил України, а саме для 58-ї бригади, знову теплі речі. А саме от такі зігрівайки для рук, от, і зігрівайки для ніг. От вони розраховані на 8 годин, щоб наші хлопці не мерзли в полях. Хочу зазначити, що також ми хочемо відіслати ось такі теплі шкарпетки із натуральної бавовни. Подивіться, які вони теплі. Ми вже не перший раз відсилаємо такі речі. От, і хлопці на передовій, вони дуже задоволені, ноги в них не мерзнуть від цього. Завдяки небайдужості однієї людини, яка є підписником на нашу сторінку у Фейсбуці, ми сьогодні відправляємо ось такі чудові шкарпетки, бавовняні, цілий ящик для наших хлопців, щоб ноги їхні не мерзли. І хочу заохочити кожного з вас, щоб ви долучалися до допомоги для Збройних сил України задля скорішої перемоги, бо разом ми сила.